Так, ось у нас є демонстрація різних CSS-ефектів. Це я зробив заголовочок. А тепер давайте це все діло ми з вами і будемо створювати. Тобто, перше, що ми зробимо, це ми створимо певні діви, і кожен div буде відповідати за певний ефект. Так, і ми таких дівів зробимо відразу декілька. Так. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, і є. І давайте ми от це його одне усе об'єднаємо, тобто закинемо в такий головний div. Так, це у нас є. Так, і давайте оцей основний ми назвемо, що це у нас є контейнер. Тому я створю зараз клас. Так, і скажу, що це у нас буде контейнер. Так, це в нас є. І тепер давайте, що ми тут можемо таке зробити. Так, для першого. Давайте в першому ми будемо міняти фон. Тому я напишу фон, щоб ми це розуміли. І для кожного з діву, щоб ми їх якось розрізняли, створимо свій відповідно клас. Будемо потихеньку кожен реалізовувати. Так. І давайте, як мінімум, зробимо бокс. Для всіх він у нас буде однаковий. А потім ще додатково для кожного напишемо свій, щоб ми могли до нього задати якраз дану анімацію. Так, бокс ми прописали, і давайте CSS ми щось та й створимо. Так, тоді вгорі ми створюємо стиль. Так, перше, що ми зробимо, давайте для наших боксів. Щоб нам звернутися до боксів, це ми робимо через крапочку box. Фігурні дужечки, і тут ми задамо висоту, чи точніше ширину. Давайте, хай це у нас буде 200. Висоту.
Що ми там ще задамо? В принципі, фон, щоб ми його бачили. Хай це у нас буде зелений. І певні відступи. Давайте margin і задамо значення 10 px 0. Так, якщо ми зараз запустимо, то ми зараз побачимо ось отакі 5 блоків, на одному із яких написано відповідно фон. Є, чудово, чудово, можемо ще щось з цим зробити. Можемо звернутися до контейнера і ще трішечки додати стилів. Так, тому напишемо, що ми звертаємося до контейнера. Так, і тут можемо відразу задати значення flex. Якщо так, то побачимо, що вони в нас стали всі в один ряд і фактично вони в нас злилися. Так, наступне, що ми задамо, це flex. Давайте direction і задамо параметр, що це в нас буде column. Вони в нас вернулися. А далі align item. Давайте напишемо, що це в нас буде центр. Так, уже красивіше. Ну і якщо треба, можемо ще додати margin значенням. Хай це десь буде в районі 20. Ось так. Трошечки ми їх посунули. От, це нам буде достатньо. При наведенні у нас буде щось та й і відбуватися. Так, візуально ми це все підтягли. Тепер давайте вертатися до першого блоку. Перший блок, давайте ми його, щоб ми потім розуміли, напишемо, що це в нас буде бокс. І давайте так я через дефіс напишу, що це в нас буде зміна BG, тобто це в нас буде зміна заднього фону, background, при наведенні ми його будемо міняти. Так, і тепер, що ми повинні тут реалізувати? Бо ми так трошечки по презентації пробіглися. А тепер будемо розбирати детальніше, що ми повинні прописати. Тобто ми повинні звернутися до цього нашого класу, який щойно створили. Раз. Далі, тут ми повинні якраз задати оцей же ж transition. Раз. Далі, ми тут повинні вказати, що ми хочемо саме поміняти. Тобто ми хочемо поміняти задній фон. Тобто, о, якраз можу звідси його і взяти. Тобто ми міняємо background color.
Далі я повинен записати час, тобто 0,5 секунд. І далі як це в мене буде мінятися. Там у нас було easy, от я його і використаю. От це ми зробили, є. Але поки що нічого не відбувається. Тобто я хочу, бо ми як мінімум не задали значення, на яке ми хочемо це все діло поміняти. А тепер ми повинні зробити, от, щоб при наведенні у нас щось буде відбуватися. Тому, знову ж таки, я звертаюся до box BG, далі ставлю дві крапочки і додаю ще параметр hover, тобто при наведенні у нас щось повинно відбуватися. А при наведенні ми будемо змінювати цей значення background color на якийсь інший. На отакий, наприклад. Тепер, коли ми будемо наводитись, бачите, у нас відбувається така плавна зміна кольору. Працює, працює, є. Тобто це у нас є якраз перший приклад. Так, давайте пограємось із другим. Другим давайте ми. Хай це у нас буде box, і це у нас буде size. Пограємося з його розмірами. Так, і відповідно, що ми будемо робити? Піднімаємося сюди, і логіка в нас залишається те саме. Тобто ми пишемо box size, відкриваємо. Тут так само через transition, дві крапочки. І ми хочемо поміняти конкретно щось. Тобто я хочу, наприклад, поміняти ширину. TH. Так, є. Хочу, щоб це у нас відбувалося отак, за такий час. Дивіться, можу якийсь ще параметр не дописувати. Так, далі. Так само через крапочку, box size і задаю параметр hover. Відкриваю фігурні дужечки і тут задаю, наскільки я його хочу змінити. Тобто я хочу змінити даний width на, наприклад, там хай буде 400 пікселів. Є, перевіряємо. Тобто на цей наводимося, на цей так само бачимо, що він у нас при наведенні починає змінюватися. Можна було також тут ще написати всередині, щоб писалося, але вже ладно. Так, можемо трошечки змінити.
Бачимо, тобто при наведенні він у нас йде майже до всього екранчика. Давайте напишу 900. І він у нас на весь екранчик розтягнувся. Доволі таки непогано вже виглядає. Так, є. Наступне. Давайте, у нас там ще що було. Це у нас була невеличка затримка. Попробуємо нею скористатися. Це у нас delay. Так. І чуть-чуть можу зменшити. Це трішечки посунути, бо його вже стає трошечки більше. Так, крапочка, і це ми пишемо box delay. Дві крапочки. І тут ми хочемо, щоб у нас цей параметр з затримкою відбувався. Тому тут ми прописуємо transform, задаємо час, задаємо easy і задаємо ще один час. Так, є. Так, і тепер так, нижче. Так само через box. Box delay, дві крапочки, hover. Задаємо, що ми хочемо з ним змінити. А ми хочемо змінити оце якраз transform. І задати йому, бачимо, що ми можемо поміняти. Я хочу поміняти це перше scale, це у нас є розмір на 1 і 2. Так, тепер дивимося, бачимо, що він у нас трішечки так збільшився при наведенні в усіх напрямках. Якщо то ми можемо комбінувати за рахунок width і height, то за допомогою параметра transform ми можемо міняти його відразу фактичні всі його розміри. Бачимо, можна навіть отак і залишити. Так, це у нас є. І давайте, що ми тут ще можемо зробити? Ще два параметри попробуємо погратися. Це у нас буде box Це у нас буде комбінація відразу кількох властивостей, тому давайте ми назвемо його multiply. Так, і раз. І всередині так само через transform ми це все діло будемо задавати. Тобто ми можемо відразу задавати декілька, і ми їх можемо задавати відповідно, або який запис ми їх записуємо через кому. Наприклад, прописуємо, що це в нас буде змінюватися ширина. Задаємо там час, за який це все діло в нас буде відбуватися. І ще один параметр. Так, і час задамо різний, щоб ми бачили, що там у нас буде. Так, є. Тепер так само через hover. І задаємо width. Хай там у нас буде 500. І у нас ще є opacity, і задамо значення 0,5. Так. Дивимось. І бачимо, що воно у нас стає прозорим, і воно у нас розтягується. Але воно у нас робить це фактично миттєво, якщо подивитися. Так, і останнє, що в нас є. Ще що ми можемо тут зробити. Ми зараз попробуємо, щоб він у нас трішечки покрутився. Так. І так, такий ми напишемо клас. Так, і тепер Так, написали. Далі це ми можемо зробити за допомогою transform. Transform задаємо час. І далі, що ми з ним? Або точніше повинні задати, як він у нас буде рухатися. Це ми будемо робити зараз ось таким чином. Кубік. І тут ми повинні задати 4 параметри. Зараз напишемо і подивимося, що воно нам дасть. Так, щоб воно у нас вмістилося. Так, і тепер через Transform задаємо, що ми з ним будемо робити. Тобто ми його будемо змінювати положення там rotate, тобто поворот, і змінюємо його на 45. Так, тепер при наведенні ми можемо побачити, що він у нас от таким чином повертається, крутиться. А оці ефекти це ми прописали за допомогою ось оцих значень. Тобто, якщо що, ви зможете їх потім взяти. Я цей код вам повністю скину, і ви його можете взяти і трішечки з ним, за цими всіма елементами погратися, подивитися. Але от це якраз ми зробили основні, скажімо так, властивості, які в нас є. Тобто, бачимо, змінюємо колір, змінюємо розмір, там можна поміняти звідси хець, і воно вже нам буде міняти в іншому напрямку. Тут загальний розмір збільшується, тут ми декілька збільшили і змінили, задали точніше прозорість. Ну і тут отакий у нас поворот получився. Так, є. Якщо його от прибрати, ну подивимося, що він нам цього разу зробить. Бачимо, він у нас просто плавно повертається все. Можливо, комусь і так буде до вподоби. Якщо хочеться, щоб він такий невеличкий елемент, що він у нас крутиться туди-сюди, то це в нас от саме за рахунок ось цього у нас працює.